Рийся. Не можна. А, вітаю, друзі. А от дійсно, коли щастя може стати підозрілим або таким, що ой-ой-ой, щось не те. Щастя і ой-ой, щось не те. Ну, давайте поговоримо на цю тему. Я думаю, що ця мила істота не буде нам дуже заважати. Хоча вже пробувала лапою мікрофон збити. А, так, ну і стартуємо з музики, чому б і ні. Хочу вам показати крутого. Ну, на жаль, уже нема, шістдесят два роки відійшов з великої сцени, із життя, онкологія, а, великий американський джазовий гітарист, гітарист, композитор, педагог, ну, в першу чергу, джазовий компонент. Говард Мансел Робертс. Говард, ну, скорочено Говард Робертс. А дивна людина, дивовижна людина, стартувати, а, в, уже бути талановитим, п'ятнадцять років виступати як професіонал і давати уроки, це, мабуть, мало що. А все такий яскравий приклад, яскравий приклад, як можуть наші батьки прикластися до нашого майбутнього. Тому що вісім років а, батьки Роберта подарували Робертс, подарували йому а, так званий варіант, студентський варіант гітари Гібсон. Ну, всі знають, це супер знаменитий бренд, гітарний бренд. О, до речі, він також там з Гібсона, але зовсім інший. Тому що та, цей студентський варіант коштував вісімнадцять доларів, на Різдво йому його подарували, і понеслось. Людина, яка а, почала ну, миттєво засвоювати, приймав, а, навчався а, в такого собі Гораса Хатчета. І скільки, по-моєму, в п'ятнадцять років цей знаменитий вчитель, гітарний вчитель, а Хатчет сказав: слухайте, та він грає краще, ніж я. В нього настільки специфічний стиль, що на останніх уроках я вже його прошу показати, як в нього це виходить.
п'ятнадцять років, я вже сказав, він уже був професіоналом. Потім почав навчатися в відомих, продовжував, ну, п'ятнадцять років, юнацький вік, навчався в відомих музикантів, навчався в класі, в сімнадцять років він перейшов в знаменитий, знаменитий був такий викладач Джозеф Шиллінгер, а, і навчався в одному класі Шиллінгера, в якому навчалися, увага, Джордж Гершвін, Томі Дорсі, Бенні Гудман, Оскар Леван, тобто ті величини, які вказують, що ось це було навчання. Причому, яка специфіка цього навчання? Річ в тому, що Джозеф Шелінгер, такий педант, скажімо так, його називали математиком в музиці, тому що він закладав структурне розуміння і логіку музики, як викладання самої музики, так і а, виконання потім якихось партій. І оцей, а, оцей, ну, як би сказати, логіку, чіткість, послідовність, зрозумілість, яка допускала імпровізацію, але знову ж таки чітку, зрозуміло, якраз він і поніс, Говард Робертс поніс по житті і, власне, тим став знаменитим. З ким він тільки не пере, пере, перезнайомився, перед з ким він тільки не грав. Соні Стіт, супервідомо. Декстер Гордон, Де Франко, що називається, самі перші величини. Там можна далі продовжувати, продовжувати. Основні його твори – це п'ятдесятих років. Я навіть хочу показати вам, показати вам альбом. Він навіть оформлений в стилі п'ятдесятих, шістдесятих років, скоріше шістдесятих років. Записувався на багатьох лейблах. Тут ви бачите Вервовський лейбл, Ховард Робертс. Класно грає, дуже, ну, шикарно грає. А залишився фанатом гітари Гібсон, хоча в нього кілька було гітар Гібсон. Одна з них взагалі попала в музей потім і вважається істинно його гітарою. За цим кю ар ви чуть-чуть пізнаєте його творчість. Ну, зрозуміло, що я ж не можу, я скоріше демонструю виконавця чи композитора, щоб показати цікаво, знайомтеся. У даному випадку Говард Робертс, точно так же я говорю, цікаво, знайомтеся, пізнайте більше. Написав він дуже багато <clears throat> і сольних, і студійних, <clears throat> і в виступах було записано його багато музики. Ну, друзі, давайте вертаємося до основної теми. І така <laughs> трошки дивна тема, тому що і звучить вона досить дивно, а коли щастя здається Підозрілим, коли ти до власного задоволення ставишся з такою, з такою недовірою. Я думаю, що зараз ви точно будете впізнавати самі себе і один одного в якихось постулах. Ну, перш за все, <clears throat> коли щастя стає, в який момент воно може стати реально підозрілим? Тому що може бути захисна звичка, захисна а, звичка перенесення болю. Після тривалого стресу мозок навчається одному – виживати. От зараз ми знаходимося, дуже багато людей знаходиться в ситуації, коли е, просто береться блок – вижити, пройти, не втратити здоров'я, тим більше не втратити життя, вижити, вижити, вижити. І, відповідно, слово «вижити» – це, на жаль, не слово насолоджуватися. Радість, яка приходить в якісь моменти, здається чимсь, ну, невідповідним, неадекватним оцьому навіть біологічному виживанню, навіть небезпечною, бо раніше за неї завжди приходило щось інше. От ти до цього, до пандемії, до війни, чимсь тішився, радів, планував, потім прийшла велика біль. І, відповідно, коли знов вертається щось, навіть епізодично в твоєму житті, ти пересторожний, бо твій мозок пам'ятає, в тебе ж була вже радість, і що зараз? А зараз виживання, а зараз, а зараз питання справитися з власною тривогою, справитися з якимись проблемами свого, свого організму, тому що тривога, депресія загострюють, як правило, соматичні проблеми. І коли я читаю останні дані, вони мене, чесно кажучи, вразили. Мабуть, треба буде на цю тему якось чи окремий етюд, чи навіть окрему лекцію. Останні дані публікацій, досліджень а, Європейського бюро ВООЗ, де говорять про здоров'я медиків. Взагалі, не психіатрів, не психологів, а медиків як таких, причому лікарів-медиків. І вони приходять до висновку, що тридцять відсотків, навіть більше, більше тридцяти відсотків там вказано, лікарів проявляють депресивні ознаки депресивного розладу, а кожний десятий, це мене просто повалило, з лікарів має суї-, періодичні суїцидальні думки, а тривога ще більша. Це лікарі, які знають, що це таке і як треба справлятися, і дають якісь рекомендації. Добре, я чуть зі скульптурою інше. Отже, радість може бути гальмуватися оцією захисною реакцією болю.
І вона може сприйматися позасвідомо внаслідок наших переживань попередніх, що це може бути навіть небезпечно. От твоя радість не просто неадекватна, вона щось явно приховує. Приведи себе в спокій, починай правильно оцінювати. Можливо, ти неадекватно оцінюєш те, що навколо в тебе відбувається. Відповідно, радість – це одночасно задоволення і задоволення в стабільності. От, по-моєму, в норвежців, я можу помилятися, чи ні, не в датчан, норвежців є прислів'я таке трошки дивне. Щастя – це коли ти знаєш, що через двадцять років ти будеш займатися тим самим. Дивна така штука. Навпаки, хочеться розвиватися, щось робити. Але тут є і глибокий філософський а, зміст. Так от, я думаю, що в контексті того, що я сьогодні проговорю, щастя як підозріле або щось таке, що тебе насторожує, а, відповідно, можна говорити про якусь щастя як недовіра до стабільності. Коли життя а, довго було нестабільним, будь-який спокій, а тим більше спокій з ознаками задоволення, сприймається, отут знайоме для вас слово, затишшя перед бурею. От кияни, та й взагалі, на превеликий жаль, взагалі населення України, і Львів, і Одеса, і Житомир, і куди тільки не кинешся, добре знають, що таке бомбардування, що таке безсонні ночі, що таке тривоги, знають шипіння, свист, торохтіння шахедів над головою, шипіння ракет, які пролітають, навіть вже відрізняють, чи це а, російські ракети, чи це північно-корейські ракети по, по, по свисту, навіть такі вже є. І чую, хоча я, чесно кажучи, не, відрі... не розрізняю, може і слава Богу. Але я не до того. І от після кількох безсонних ночей, коли ти навіть втягуєшся в оці тривогу, в те, що треба ховатися в бомбосховище, в підвали, і там очікувати, і слухати над головою торохтіння, ти втягуєшся в ці переживання, а потім раптом наступає тиша. Спокій. От одна ніч, друга ніч. Хтось скаже, ох, нарешті я виспався. Sorry, але я багато чую. Я лякаюся цієї тиші. <clears throat> У мене працює от оцей варіант, щось може трапитися. Ми не віримо в те, що відбулися кардинальні якісь зміни. Ми живемо в стані недовір'я і словесне словопоєднання «затишшя перед бурею» знайоме, по-моєму, для кожного. Отже, щастя як елемент такої недовіри, це недовіра до а, стабільності, яка властива щастю.
В кінці кінців є ще таке поняття, як втрата здатності до самої радості. Радість – це теж навички. Це те, що ми напрацьовували раніше і пам'ятаємо. Так, вони змінюються, і щастя, радість дитини, якому подарували щось, а тим більше живу істоту, про яку вона мріяла, те котеня чи собачку, це зовсім не та радість, щастя, яке проявляється у дорослих. Але ми наробляємо задоволення, вміння проявляти це задоволення, відчувати. І а, однозначно вона змінюється. І якщо її не практикувати, ну, іншими словами, жити в нещасті, то що відбувається з щастям? Я скажу просто, вона атрофується, як будь-які системи в організмі, як будь-які там мускульна система, м'язи. Якщо взагалі не рухатися, що буде з ними? Вони атрофуються. Мізки, які не заставляти працювати, щоб нейрони не спілкувалися між собою, щоб просто затихли, харчувалися так далі. Що вони будуть? Вони атрофуються. Тобто і наші емоції, от прояви задоволення, відчуття задоволення, воно точно так же без тренування, без підхарчовування протягом дня, протягом тижня, року, воно атрофується, якщо його не практикувати. Тобто, дійсно, як не дивно, ми можемо втрачати здатності до радості. Людина в цій ситуації наче забуває, як відчувати щастя без провини за те, що ти щасливий, і без страху, що ти проявляєш це щастя. А мені добре, але щось тут не так. От все одно повинно бути якийсь момент, який наче тебе повертає в нещасливе життя. Нещасливе життя – це тривога, передбачення, що все може закінчитися погано, хоч хвороби, хоч війна. Тобто от оці дивні фантазування, до яких властиві наші мізки, я нагадаю, ми значно більше утримуємо в собі і базу негативних емоцій, чим позитивних, на превеликий жаль, вони постійно оце підкидають аденонічне таке, а, а, анедонічне а, обережність. Обережність від, а, від задоволення. Є ще поняття, які можна точно так же сюди згадати. Це, наприклад, внутрішній саботаж. От я також собі думаю, треба буде обов'язково відмітити для себе і для вас цей пункт. Про що йде мова? Психіка може несвідомо руйнувати хороше, щоб повернути контроль Через звичне страждання. Адже в звичному стражданні, наприклад, в тривозі за дітей, коли ти перебуваєш і думаєш, як вони там в школі, як вони там в садочку, ти ж постійно контролюєш це, ти постійно взнаєш, ти зізвонюєшся, чуть не чіпами обвішує дітей, школи, відеокамери і так далі. Контролюєш. Тобто в тебе є контроль, який ти не працював через що? Через страждання, через недовіру в безпеку цьому світу. І відповідно, відповідно ти починаєш втрачати, знаєте, щастя, воно, воно ж як проявляється? Це задоволення проявляється в неконтрольованій емоційній і фізіологічній реакції, в тому числі там серцебиття і так далі. Але основне слово – неконтрольоване. От ти просто голосно розсміявся. Ти ж це не контролював, воно в тебе само поперло, тому що було якийсь момент задоволення, чи з екрана, чи за столом, з друзями і так далі. І тут, відповідно, психіка може дійсно от оце хороше руйнувати для того, щоб вернутися в тривожний контроль, в тривожну поведінку. Бо краще в цій ситуації, бо краще передбачувати боль, або краще передбачуваний біль, ніж непрогнозоване, непередбачуване щастя. Це а, можна його назвати такою варіантом емоційного самозбереження. Емоційне самозбереження. А, створити біль самому менш боліше, ніж чекати, коли він прийде. Мабуть, так. Тому що твій біль, він ти сам його створив, ти сам його надумав, ти сам до цього прийшов. Здається, створюється ілюзія, що ти його і контролюєш. Хочу – зменшу, ну перезвоню. Хочу, переконаюся і піду сам зустріну дитину, тому що темно вже і так далі. Що ще можна сказати, і, мабуть, треба буде завершувати, щоб не перегнути палку по тривалості наших етюдів, моїх етюдів зустрічі з вами. А, щастя як одночасно недовіра до свого стану – це шлях до відновлення довіри, це, ну, спонукаючий елемент. Якщо задуматися над цим, що якщо моє щастя, мої прояви задоволення, вони носять якийсь такий подвійне відчуття, то, можливо, задуматися і провести, ну, самоаналіз, поговорити, чому я й закидаю такі теми в наш клуб думаючих людей, для того, щоб подумали. От в мене і це щастя якось проявляється таким чином, як недовіра. Тоді, можливо, варто подумати про варіант, а що можна зробити, щоб його реабілітувати, відновити, відновити цю довіру.
Складно дати єдину правильну рекомендацію, тому що щастя достатньо штука індивідуальна, вона максимально суб'єктивна. Хтось може радіти від невеличкого, а іншому багато дати, він все одно не тішиться. Але щастя після травми – це не стан, а процес звикання до безпеки. І відновлення може бути лише маленькими кроками. Ну, пам'ятаєте, говорити, культивувати в собі щастя, бо воно атрофується, воно зникає само по собі. Дозволяти собі маленькі дози щастя, маленькі радості. Вчитися не тікати від хорошого, не лякатися його. Пам'ятаєте, в мене там був такий етюд, або я поверну його до перегляду, що таке глімери. А це також варіант, коли ми звертаємо увагу на ті дрібниці життя, які дійсно приносять задоволення. Осталось лише одне – звернути на них увагу. Це є ті малесенькі кроки, вони настільки навіть іноді смішні і настільки персоналізовані, індивідуальні, що інша людина, навіть твоя рідна людина, навряд чи може зрозуміти, чому ти, чому ти такий задоволений, а ти там теребиш якусь річ в руках, яку ти витягнув з шкафу і щось там згадав і так далі. А, ну, в психотерапії є поняття десенсибілізації, поступова десенсибілізація до позитиву, відновлення емоційної гнучкості, коли ти не забираєш тривогу, страх, яка властива сьогоднішньому дню, і вона є масовою, її заборонити не можна, бо це варіант адаптації, але і вертаєшся до якихось моментів, які є альтернативою, тому що вони проявляють зовсім протилежну емоцію. А ця емоція називається щастя. Друзі, ну, я накидав так мазками. А ви вже подумайте в нашому клубі думаючих людей, про, про, про що б ви хотіли доповнити, коли ми говоримо про складне поняття щастя як недовіра. І що, власне, потрібно зробити, те, що я в кінці там чуть-чуть торкнувся, щастя як довіра. Ну і до нових зустрічей. Думайте, друзі, думайте.